Добрий день, малята! Пропоную пограти в дидактичну гру "Збережіть своє здоров'я". Розгляньте картки та назвіть тільки ті предмети, що допомагають людині бути чистою, здоровою та охайною. А на картці про догляд за очима покажіть небезпечні предмети. Ну що, починаємо. Без коси немає краси. Назви предмети по догляду за волоссям. Перевіряємо. Той не хворіє, хто руки часто миє. Покажи предмети, необхідні для миття рук. Перевіряємо. Сон тихенько йде до хати, нам у вічі загляда. Покажи, що потрібно для сну. Очі – дзеркало душі, очі треба берегти. Обери небезпечні для очей предмети. Перевіряємо. Діти, вірно, всі предмети можуть викликати небезпеку для оченят. Наші діти чепурненькі сидять, а в кишенях носовички лежать. Назви предмети по догляду за носиком. Перевіряємо. Будеш вушка берегти, будеш гарно чути. Знайди предмети по догляду за вушками. Перевіряємо. Молодці, дітки! Я дякую вам за увагу. Бережіть своє здоров'я.